Перша помилка при будівництві — це починати будівництво без належної підготовки. Що включає в себе належна підготовка? Ви повинні розуміти, що ви хочете побудувати, з чого ви хочете побудувати і скільки це буде коштувати. Поки у вас немає цієї інформації, починати інші шаги не треба. Помилка номер два. Робити проєкт будинку без прогнозу бюджету. Так дуже часто буває. Людина вклала кілька тисяч доларів в проєкт, там вже і занавески, і кухня, все розписано. Потім вона рахує вартість будівництва і розуміє, що цих коштів у неї немає. Тому спочатку потрібно зробити те, що ми казали в пункті першому, потім переходити до проєкту. Третя помилка і дуже страшна в будівництві — це не цікавитися відгуками про будівельну компанію. Якість послуг можуть гарантувати тільки відгуки клієнтів, які скористались цією послугою. Коли ви шукаєте стоматолога, ви цікавитесь у знайомих, шукаючи гарного стоматолога. Коли ви шукаєте няню для дитини, ви цікавитесь відгуками. Но чомусь, коли люди вкладають десятки тисяч доларів в будівництво, вони не цікавляться відгуками. Це дуже неправильний підхід. Помилка номер чотири – це розділяти відповідальність за будівництво між багатьма людьми. Коли одна людина робить фундамент, друга коробку, третя покрівлю, четверта вікна, п'ята підвід комунікацій, це веде к переробкам, це веде к збільшенню бюджету і це веде к збільшенню термінів. І ви не зможете знайти крайнього ніколи. Я не кажу, що обов'язково весь будинок повинен робити один генподрядник, але потрібно будівництво ділити як умога на більші частини і як умога на логічні частини. Наприклад, перша частина – фундамент, домокомплект, покрівля. Друга частина – це вікна, третя – зовнішнє оздоблення, четверте – внутрішнє оздоблення. Так ще можливо, але краще, звичайно, що цим всім займається одна людина. П'ята помилка в будівництві трапляється тоді, коли замовник дуже багато перегляне Ютуба. Він туди просинається вранці і розуміє, що він краще за архітектора, краще за будівельника розбирається в будівельній сфері. Ця хвороба дуже важко лікується, але нам декількох людей вдалося врятувати. Я п'ятнадцять років торгував стройматеріалами, дванадцять років вже будую, і з кожним новим роком, з кожним новим об'єктом розумію, що мені є чому вчитись.